Гроші для Вінницького стерилізаційного центру «Планета» збирають активісти громадського руху «Екологічний опір Вінниця». Притулок не має спецобладнання для відлову бездомних тварин. Коштує воно більше 1000 гривень. Подробиці у матеріалі Ірини Дідух.
Саме сюди, у стерилізаційний центр «Планета», активісти організації «Зоозахист» планують купити зашморг-удавку для вилову собак, яких потім стерилізуватимуть.
Зараз на нашій території знаходиться 210 тварин. Тварини в нас знаходяться всі тимчасово. Ми їх з допомогою доглядачів відлавлюємо, стерилізуємо, відпускаємо на місця. Проживають в нас до того, як ми пристроїмо цуцики, в основному яких підкинули, викинули, тому що вони не пристосовані для життя на вулиці, тому що виросли з людьми. Наша велика проблема, от у нас буває визови, що от і собачку стерилізувати треба, і буває агресивна собачка, буває хвора собачка різних розмірів, що в нас немає обладнання чим. Ми відлавлюємо руками, ви самі зрозумієте, що руками це не кожен хоче бути покусаний, тому що собака, ну, зрозуміло, як до неї чужа людина хоче взяти, затащити в машину, зрозуміло, що багато хто з них агресивно реагує.
Мы когда их стерилизуем, затем собачке делается клеймо. Собачке выдается медицинский паспорт, в котором записано, когда, что, какие были прививки, что сделано. И метка на правом или на левом ухе будет кнопочка желтого, красного, синего цвета. И плюс ошейник. Значит, собака эта стерилизованная, привитая и совершенно безопасна для окружающих и в основном для детей.
Зараз є проблема з відловом собак. І є, наприклад, агресивні собаки, їх дуже важко зловити. І для цього нам потрібні механічні засоби відлову собак. Вони не, як це сказати, вони не шкідливі для тварини, тобто можна спокійно ловити агресивних собак. Коштує, наприклад, ця удавка, яка нам потрібна, 1200 гривень. Зараз ми почали збор коштів. Тобто всі бажаючі можуть закинути гроші на карточку приватбанківську, можна передати там особисто адміністраторам групи нашої. І наразі зібрали поки що за тиждень 200 гривень, трохи більше 200 гривень.
Когда-то давно, года 3, наверное, или 4 назад, мы как-то вместе со студентами прошлись по городу, и в основном, где сбор собачек, это на мусорках. И приблизительно мы посчитали, то их тогда было уже около 6 тысяч. На сегодняшний день мы такой информацией не владеем. Но уже более 2000 с чем-то, точно не скажу, или 2800 с чем-то собак простерилизованных.
Кошти, які ми збираємо, там в групі в тій самій всі пишуться. Тобто кожна людина, навіть яка перекидає на карточку, ми пишемо, будь ласка, пишіть, щоб і ми бачили, і ви бачили, що є кошти. Тобто там нічого такого не приховується. Тобто, коли будемо купляти, все там і чеки, і копії, все буде фотографії виставлені ВКонтакті, в групі, тобто щоб громадськість бачила.
Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».